Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – стан репродуктивного здоров'я молоді України, наслідки ранніх статевих стосунків. Важливою складовою поняття здоров'я є репродуктивне здоров'я. Репродуктивне здоров'я – це стан повного фізичного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність захворювань репродуктивної системи і порушень її функцій. Репродуктивне здоров'я означає здатність до народження дітей. Це означає також і право доступу до відповідних послуг у сфері охорони здоров'я, що дозволяє жінці безпечно перенести вагітність і пологи, виростити і виховати свою дитину. Цивілізоване суспільство приділяє увагу охороні репродуктивного здоров'я, сприяє забезпеченню добробуту сім'ї. Стан репродуктивного здоров'я молоді в Україні сьогодні не є найкращим. Його низький рівень визначається соціальним становищем громадян, недостатньою увагою до інституту сім'ї, незадовільним станом здоров'я підлітків, на яке негативно впливає поширення таких шкідливих звичок, як тютюнокуріння, вживання алкоголю та наркотиків. Підлітки, які вживають наркотики і алкоголь, ризикують залишитись безплідними. До такого результату призводять ранні статеві стосунки, венеричні захворювання, небажані вагітності і аборти, тобто штучні переривання вагітності. Українські лікарі відзначають у підлітків підвищення рівня захворювань сечової системи, причому як у дівчат, так і у хлопців. Нерідко це пов'язане з тим, що підлітки одягаються не за погодою. Багато часу проводять на вулицях, сидячи на холодних бетонних спорудах. Отже, ситуація з репродуктивним здоров'ям молоді в нашій країні є непростою і потребує змін на краще. Репродуктивне здоров'я, як і здоров'я в цілому, визначається різними чинниками. Насамперед спадковістю, оскільки батьки передали нам на свої певні ознаки, зокрема й ті, що визначають репродуктивне здоров'я. Також важливим чинником є й спосіб життя, наявність корисних і шкідливих звичок. Окрім цього, репродуктивне здоров'я визначається системою охорони здоров'я, що існує в нашій країні. На репродуктивне здоров'я можуть також впливати соціально-економічні і природні чинники, наприклад, екологічні. Кожен із чинників здоров'я може як позитивно, так і негативно впливати на репродуктивне здоров'я людини.
Раннє статеве життя призводить до багатьох негативних наслідків. Організм підлітка готовий до цього ані фізично, ані психологічно. Підліток не може брати на себе відповідальність за складні наслідки таких стосунків, оскільки соціально і економічно залежить від батьків. До негативних наслідків ранніх статевих стосунків належить, зокрема, небезпека передачі статевим шляхом різних вірусів. Понад 100 різновидів таких вірусів учені об'єднали в одну групу – папіломавіруси. Папілома – це пухлина, яка найчастіше утворюється на шкірі слизових оболонок. Появу таких пухлин спричиняє особливий вірус – вірус папіломи людини. Серед пухлин є доброякісні, а є й такі спричиняють дуже небезпечні захворювання, наприклад, рак матки шийки. Найпоширенішим шляхом інфікування папіломавірусом є статевий. За умови використання презерватива під час статевого контакту значно зменшується ризик зараження. Однак варто пам'ятати, що це не дає гарантії повного захисту, оскільки зараження вірусу може статися і в разі контакту з незахищеними ділянками шкіри. Тому важливою є профілактика інфікування. Для підлітків це уникання статевих контактів та дотримання особистої гігієни. Небезпечні статеві контакти можуть бути також причиною зараження ВІЛ-інфекцією. До ризиків ранніх статевих стосунків належить рання вагітність, що наражає на небезпеку здоров'я матерів підлітків і їхніх дітей, стреси та психологічні травми, пов'язані з неготовністю нервової системи підлітка до таких стосунків, інфекції, що передаються статевим шляхом, зокрема ВІЛ-інфекція. Рання вагітність шкідлива для організму дівчини-підлітка, а пологи стають справжньою медичною проблемою. Крім того, постає й інша проблема – соціальна. Підлітки не готові ростити свою дитину, виховуючи її, оскільки самі потребують батьківської опіки. Рання вагітність є також складною психологічною проблемою для дівчини.